Перший супермаркет в Житомирі з'явився за нашою допомогою. Продали частину автозапчастини. І ось сьогодні отакий супермаркет насолоджує житомирян. І ще одне приміщення продтоварів було продано через наше агентство. І сьогодні теж працюють люди завдяки нашій компанії. Ось такий будиночок теж купили через нашу компанію. Була міжнародна зділка купівлі-продажу. Купили поляки. І ще одне приміщення купляли через нашу компанію. І зараз дівчата і хлопці працюють задоволені.